Сповнені тепла і ніжності.
Це заводський реанімобіль на базі Renault Master 2002 року, двигун 2,5 турбодизель. Ми її придбали в якості, і вона і була реанімобілем. Єдине, що вона, звісно, потребувала рук. От. Тому ми її взяли, привели до ладу, і вона готова виконувати свою безпосередню функцію – рятувати життя людей, військових. Оте, що ви бачите в салоні, воно фактично все було. Ну, єдине, щось не працювало, там каталка не працювала, там, де ящички були, вона грязна була, побитий пластик. Це все відновили. Відновили технічний стан автомобіля, ходову частину, по двигуну те, що треба було, зробили. Поміняли гуму, колодки, гальмівні шланги. Роботи було зроблено дуже багато. Її отримує медична служба 95-ї аеромобільної бригади, куди ми передавали першу бронеавтівку. Легкоброньований автомобіль, до речі, вона вже там і виконує свої функції. Тут буде стояти ще медичне обладнання. Це дефібрилятор, кардіомонітор, аспіратор, система вентиляції легень.
Зараз ми вирішили цю машину представити громаді, щоб люди пересвідчили, що це не є віртуальний проект якоїсь такої незрозумілої допомоги. Це конкретна адресна допомога війську, конкретно медичній службі 95-ї окремої аеромобільної бригади. Це проект небайдужих людей. Тобто одні люди здають гроші на придбання автомобіля, інші його безкоштовно ремонтують, інші долучаються тим, що дають інформаційний поштовх суспільству. Зібрано за місяць біля 63 тисяч, да, ну постійно щось надходить, то половина пішла тільки на запчастини. Притом ремонт повністю безкоштовний. І придбати дефібрилятор, чи апарат штучної вентиляції легенів, чи кардіомонітор ми поки що не в змозі. А мова йде про те, що це проект «Реанімобіль», тобто надається допомога під час руху від переднього лінії, скажімо, бойових дій до шпиталю військового.